Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні коротенько та про головне. Хочу продати оцього фаленопсиса, який має отаку чарівну квіточку. Вона малинового кольору, насиченого, темного, дуже темного малинового кольору. Має отаку жовтеньку колонку, губка та носик у неї кольору фуксії. Він має чаруючий аромат, пахне, як на мій смак, чорним перцем з додатком <clears throat> цитрусу, щось таке. Це тетраспіс на віолацею. Он ростить іще два бутончики. Він пересаджений нещодавно, тому пересаджувати його не потрібно. Ось має отакі старі корінчики та зараз молоді ростучі корінці. Там виглядає кінчик. Зараз десь іще був кінчик зеленого кольору. Вон там. Одним словом, дуже красивий фаленопсис. Листячко в нього, не можу сказати, чи є, чи віолацеї, чи тетраспіса, бо листям він схожий і на тетраспіса, і на віолацею. Отак чуть поодаль вам покажу. Це лопушастик. Отакий красунчик. Колись він дуже постраждав. Ну, зараз у нього вже все в порядку. Такий молоденький лісточок зростає у нього. Поверхневі корінці. Нічого, нормальні такі. Так що, якщо хтось хоче придбати, з радістю продам, бо у таких малинових, як виявилося, як розпускаються вони, то вже три штуки. Навіщо мені так багато однакових фаленопсисів? Бачите, які красиві, от полюбляю я віолацею за оці защіпчики на нижніх сепаліях. Такий красунчик.
З тої сторони листячко все чистеньке. Отут зневожування було, воно трішечки так гармошило. Отак він виглядає здалеку. При поганому освітленні він робиться таким, знаєте, темнуватим. Якщо на сонечку, то яскравий малиновий колір. Ну, красунчик. Квіточка в нього десь 4 см. Та не десь, а 4. Отакий. Якщо хтось хоче, з радістю продам. 250 гривень і рослина ваша. А на цьому все. Пока-пока.